Друзі, прослухайте, будь ласка, гороскоп на жовтень 2025 року для всіх знаків Зодіаку. Овен. Жовтень стане місяцем рішень у сфері стосунків. Ви можете розставити крапки над «і» з партнером чи з колегами. У фінансах шанс укласти вигідну угоду, але не поспішайте з підписанням документів. У коханні пристрасть посилиться. Телець. Робочі питання вимагатимуть терпіння та уваги до деталей. Можливі зміни у графіку чи команді. У відносинах час для відвертих розмов. Здоров'я потребує уваги, більше відпочинку і правильного харчування. Близнюки. Місяць активний і творчий. Ви зможете проявити себе у нових проектах. У спілкуванні з близькими підтримка та легкість. У коханні можливі романтичні знайомства. Головне, уникайте метушні та розпорошення сил. Рак. Жовтень принесе багато емоцій і сімейних справ. Ви будете більше часу приділяти дому, батькам або дітям. У фінансах не робіть ризикованих вкладень. У коханні гармонія можлива, якщо ви навчитесь чути партнера. Лев. Місяць принесе важливі новини та ділові поїздки. У вас з'являться нові ідеї та можливості для навчання. У відносинах не будьте надто вимогливими. Фінанси стабільні, але не варто витрачати на імпульсні покупки. Діва. Фінансові питання виходять на перший план. Ви можете знайти нові джерела доходу або вдало інвестувати. У роботі можливі нові обов'язки. У коханні бажання стабільності та впевненості у партнері. Терези. Ваш місяць. Енергія підніметься, ви станете більш впевненими у собі. Час для особистих ініціатив, початок нових проєктів, у стосунках шанс оновити почуття. Здоров'я, бережіть сили, не перевантажуйте організм. Скорпіон. Жовтень для вас – місяць підготовки до великих змін. Можливі таємні проєкти чи зустрічі. У коханні сильна інтуїція допоможе відчути справжні наміри партнера. Займіться духовними практиками. Стрілець. Ви будете прагнути свободи та нових горизонтів. У роботі можливі цікаві пропозиції. Фінанси стабільні, але витрати на подорожі чи навчання зростуть. У коханні відкритість і легкість. Подаруйте нові знайомства.
Козеріг. Місяць кар'єрних можливостей. Ви зможете показати свої навички і завоювати авторитет. У фінансах поступове зростання. У відносинах партнери будуть очікувати від вас більше тепла та уваги. Водолій. Жовтень надихає вас на нові знання та відкриття. Добре починати навчання чи відродження. У фінансах не поспішайте з великими витратами. У коханні ви можете зустріти людину з іншої культури чи міста. І завершує наш сьогоднішній гороскоп це знак Риби. Емоційність місяць, але і дуже трансформаційний. Ви зможете позбутися старих страхів чи обмежень. Фінанси пов'язані з кредитами або спільними ресурсами. У коханні пристрасний період, але можливі ревнощі. Тож, у цілому жовтень 2025 року – це місяць балансу, коли більшість знаків відчують потребу в оновленні щирих стосунків та розширення можливостей. Ну що ж, на цьому я буду завершувати свій гороскоп на жовтень. Якщо вам сподобалось, ставте вподобайки, не забувайте підписуватись на канал і писати свої коментарі. У мене на сьогодні все. З вами, як завжди, була я, Лариса, і до наступних зустрічей. Бережіть себе, всім пока!